А вони вже вони українською розмовляють. <laughs> Як там життя молоде?
Дорогой. Потихесенько.
Та от розказую своїм тим глядачам, як мій брат їхав троєрідний з Санкт-Петербурга, 150 кілометрів від Санкт-Петербурга, як він розказував, як там люди живуть.
Да. Даже смеяться, знаешь, даже спорить не можно, извини, что я на русском это, потому что я, хотя я из Киева, но русскоязычный.
Добре, добре, нехай буде, але це мені дуже противно слухати це.
Ну, даремно. Але
Але як то так може бути? Ти себе ж називаєш українцем, так? Ти, ну, типа. Ні, я запитався, чи ти українець.
ні, українець, українець, да.
Ну як ти собі сам заперечуєш це?
Ой, я
Ти там, мабуть, школу закінчив десь 30 років тому назад, так?
40.
40 років тому школу закінчив, то що тобі, блядь, 60 років?
50.
57?
Так.
Ну так, ну десь приблизно 40 років, так. І ти української не знаєш?
Ні, знаю, я можу розмовляти, я все розумію. І можу добре розмовляти. Але, ну, я...
А ти мені скажи, ти хоч одного бачив україномовного росіянина?
Ні, не бачив.
Ну, а звідки, а хто тобі настяв вуха чи насрав твій мозок, що ти якийсь російськомовний українець?
Ну, потому что я мыслю, ну, и, ну, вот, как и кацапы вот эти говорят, что вот не ссы.
Ти розумієш? От давай так логічно подумати, блядь. От просто, як в нас кажуть на хлопськи, подумати, як може існувати, блядь?
Ну, зачем ты ругаешься? Ну, зачем ты ругаешься? Зачем ты ругаешься? И вот
Так, бо я розумієш, я цього просто апріорі я не сприймаю, бо тому що я є українець, і мені другий українець, другий, ти ж себе теж називаєш українцем,
используешь мат. Так. Ну, да, по свідоцтву народження я українець.
говорить, це м'яко сказано, говорить. М'яко так сказано, що він російський українець.
Русскоязычный.
Та не існує ніякого рускоязичного.
Нет.
Ні поляка рускоязичного не існує, ні німця рускоязичного не існує, ні француза рускоязичного не існує. А виявляється, що існує рускоязичний українець.
Так.
Ну як це так може бути? На цілій планеті, блядь, тільки існує рускоязичний українець. Ну, блядь, ну от сам собі, от ти, блядь, старший. Ти, блядь, можеш якось, ну, блядь, якось, ну, блядь, то все, блядь, покладати, блядь. Як це так сталося? Яка то так причина, що тобі таке в вуха вбили, що ти якийсь рускоязичний, ще й українець? Ти розумієш, що це конструкт, що це видумано таке? Спеціально, щоб вас, зросійщених, бо або тебе привезли в Київ, твої пра-пра, з якихось там боліт, завезли, або саме твої батьки тебе зросійщили спеціально, щоб ти пішов у російську школу. Можливо, і так, бо українських шкіл в Києві не було. Бо це була окупація України. Окупація, окупована частина країни була. Розумієш? Не існує. Ну, блядь, ну як ти можеш, якщо ти розумний, як ти можеш це... От я це не сприймаю, я не можу сказати, що я україномовний українець. Я ж ніколи не говорю, що я... Ти хто? Я україномовний українець. Ну ж бред, блядь. Ну ж бредятина. Я ж кажу завжди, коли я десь... Я живу зараз за кордоном, ну зараз, давно вже живу за кордоном. Я ж не говорю, що я україномовний українець, блядь.
Ну, судя по матам, ты вот русскоязычные вот эти матюки вот используешь.
Так, да, я. Ну, тоже может быть, да, скорее всего.
Сам собою.
Та ні. Ну, кацапською, російською. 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 Ну, росіяни. Кацапи. Ну, Ні, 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 ні. По закону я вмію читати, я розумію все українською. І я люблю дивитися передачі і фільми на українській мові. Добре. <laughs> Дякую.
Светло.